Вітаю вас на моєму каналі "Зроблено в Україні". З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні буде огляд речей, які я купив за ці вихідні на барахолці. Це мілкі, ну, мілкі такі покупки і будуть ще побільше. Потім камеру переведу, як кажуть, все не влазить в кадр. Ну, почнемо з таких. Взяв у людини ось такі ось це позолочені браслети. Ну, це все радянський час. Беру позолоту, тому що зараз золото дорожче. Ось такі годиночки жіночі. Ау. Там є. Ну, всі ось такі. Ну, це все. Всі годинники взяв у одної людини. Ось такі. І ось такі. Тут також позолочені. Золото дорожчає, і також дорожчають і ці речі. Позолота. Так, і взяв отакий, підійшов чоловік в суботу, запропонував ось орден, гвардію, отак ось в коробочці, ці приніс, в кульочки. Каже, купите, ну, за 1300 гривень зійшлися. Гвардія бойова, трохи є в неї підкраси, ну, але вони, це які участвували в боях, вона без гайки. Ну, а ця вже така вітчизняна війна з гаєчкою, все. Це видавалось ювілейні ордени в 85-му році ветеранам. Ну, взяв, тому що це вже зараз 1200, це вже навіть так, я ще посчитати, 32 грами срібла, це вже ціна лому. Ну, і гвардія навіть без гайки коштує гривень 500. Я в себе там в заначках знайду і буде гривень 700 коштувати. Ось. Це такі мілкі покупки. Те, що я купив. Далі будуть крупніші. Зараз покажу. А поки в правому кутку у вас буде об'ява. Можете зупинитись, подивитись, які речі я купую. Всі ці речі ви можете мені запропонувати, і я з задоволенням у вас їх куплю. А ви з задоволенням мені їх продасте. Так що Далі буде. Продовжимо. Ось такі великі знахідки вже. Такі відразу не влазили в кадр. Ну, давайте ось такі кролики знайшов два. Ну, це полони такі гарненькі, класні є. Потім ось такі шикарні, гляньте, гіганти, чайні пари. Це ось така клеймо, це Синельникове, але це радянські часи. Бачите, другий сорт, тому що тут така жирна ще позолота. Все гарне. Видно, цими чашками не користувалися. Вони попадались там, ну, не ці іменно, а такі великі, там одна, дві, а тут відразу шість штук, ще й з блюдцями. Гляньте, такі блюдця. По 17 сантиметрів. Здорові чашки півлітрові, гарні. Я тільки побачив, сразу всі шість пар забрав. Гарна ціна. Ці речі будуть на огляді вівторок, так що слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, щоб не пропустити. З цінами їх 6 пар, ну, 6 чашок чи 6 блюдець. Потім отакий чайник, доливочник, гляньте. Це золоте яблуко. Ну, всі знають цей сервіс. Чайник отакий здоровий. Також ніхто не користувався, все добре. Це полонне. Ось така кришечка. Ось такі знахідки. І ось такий здоровенний доливочник. Тут він літра на два, мабуть. Я його брати не буду, що він не влізе в кадр. Також все в ідеальному стані. Ці два чайника також одної людини я взяв зайчиків. Не пам'ятаю, якийсь мужик там продавав. Чашки оці, эта сімейна пара винесла. Гарно. Ну, все я позабирав. Так що ось такі знахідки в мене за ці вихідні. На цей посуд і деякі там будуть ще статуетки, буде огляд з цінами вівторок. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, слідкуйте, щоб не пропустити. Всі ці речі ви можете в мене придбати, що я показую. Так що телефонуйте, пропонуйте також свої речі. В правому кутку буде об'ява на ті речі, які я купую.
Пишіть, дзвоніть, ну, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, коментарі. Ну і хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось. До побачення.